Привіт усім! На сьогодні, третє листопада, нам випала карта вісім кубків перевернута. День емоцій, повернень, ілюзій. Можливі як і емоційне спустошення, так і емоції через край. Хтось повернеться з далекої дороги додому. Повернуться ті, хто шукав щастя в інших краях. Хтось буде змушений робити вибір з великої кількості варіантів, хтось отримає багато пропозицій і буде змушений обирати те, що найкраще для нього. Закінчується період роздратування, і це дасть можливість повернутися спокійно до своїх звичайних справ, звичайного життя. Хтось згадає, що він творець, творча людина, і намалює картину або напише пісню. Рекомендую сьогодні повертатися до справ, які давно закинуті в старий ящик. Наприклад, вивчити англійську, малювати. Гарного, спокійного дня всім!